Як ви почуваєтеся, люба тітко Лаура? Кажете, що немає значення? Ви стали точнісінько, як моя бабуся. Вона теж раптом стала дуже нервовою і теж хвилювалася по дрібницям. Ось, наприклад, йшла вона якось вулицею, і раптом їй на голову впала цегла. Їй би йти спокійно далі, а вона почала кричати, стрибати, бігати. Загалом зчинила такий шум, що можна було подумати, ніби сталося нещастя. Або ще інший випадок. Якось вона пішла з татом на бал, і там вони танцювали танго. Пам-пам-парам. Батько мій дуже сильний, і він випадково так штовхнув бабусю, що вона пролетіла через всю залу і наскочила на контрабас. І що ви думаєте? Вона зберегла спокій? Ні, знову почала кричати і підняла такий тарарам, що тату довелося взяти її за комір і висунути у вікно. Ну, щоб вона відпочила, заспокоїлася і перестала нервувати. Але це не допомогло. Бабуся не вгамовувалася і волала: "Тягни мене назад!" І, звичайно, тато виконав цю примху. Не жбурляти ж її з п'ятого поверху на двір. Самі розумієте, це не було б їй приємно. Але тато зрозумів, що не так легко відучити стару вередувати через дрібниці. І дуже засмутився. Так, що й казати, важко мати справу з людьми, у яких нерви бешкетують. Я сподіваюся, тітко Лаура, що скоро ви відчуєте себе краще. А для цього вам треба приймати заспокійливі засоби. Наприклад, лисячу отруту. Щодня по столовій ложці. Кращого засобу немає у світі. Це я вам говорю. Після того, як бабуся почала ковтати лисячу отруту, вона п'ять місяців сиділа, не ворухнувшись, і не вимовила жодного слова. Стала тиха, як мишка. Одним словом, зовсім одужала. І хоч би що траплялося, вона ніколи вже більше не кричала. Хоч сотня цеглин впаде їй на голову, вона їх з місця не зрушить. Сидить собі та й сидить. Так що я впевнена, що і ви, тітка Лаура, видужаєте.